Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про тиск, який вимушена терпіти співачка Марія Яремчук. Поговоримо про конкуренцію в шоу-бізнесі, як намагаються перекрити дорогу співачці Колі, ну і, звісно ж, про сльози щастя і водночас горя. Буквально декілька днів тому Україні вдалося звільнити з полону близько десятьох українців.
Не плачь, все закончилось. Закончилось, маленький. Мы снова вместе. Я дома. Я вже в Україні. Не плачь.
Серед цих українців не може залишити осторонь чи байдужим історія жінки, яка родом з Горлівки. Проте ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році вона переїхала з сім'єю до Одеси. Однак її мама залишилася там, на Донеччині, в Горлівці. Шість років її тримали в полоні, вона була змушена щороку перетинати кордон з Одеси в Горлівку, тому що там залишилася її хвора мама. Ну, а жінка була змушена підтримувати її здоров'я та піклуватися. Відповідно, їздила туди-сюди, поки її не звинуватили в шпигунстві, засудили до шести років. Чинили з нею жахливі речі: гвалтування, катування. З її боку були спроби самогубства, тому що терпіти все те, що пройшла вона, просто неможливо. Ми бачимо абсолютно дві кардинальні людини. І ви знаєте, ця історія зворушила не так і багато українців, тому що деякі пабліки, деякі журналісти не дуже добросовісні, а всі ми чудово знаємо, що е, повага та почуття до особистих кордонів в Україні вона дуже квола. Це можна помітити на касі в банку, е, в супермаркетах, де ми просто як кілька один до одного тулимося. Е, до дітей, як ми звертаємося на ти, так? Тобто в нас все-таки Радянський Союз вбив почуття самоповаги, е, любові до себе, ну і, звісно ж, відстоювання особистісних кордонів. В наш час молодь, нове покоління е, всіляко намагається доказати це батькам, і здебільшого це виходить силою. Питання до журналістів і до вас. Чим наші журналісти відрізняються від російських? Писати публічно. Жінка щойно вийшла з полону. Вона була в полоні шість років. Вона не бачила життя. Це означає, що зараз Вона вчитиметься жити заново. Їй потрібно буде адаптуватися, е, якщо будуть належні гроші і чи буде вона готова проходити тривалі сеанси психотерапії, шукати роботу, ставати на ноги, починати все з нуля. І тут раптом наші журналюги публічно пишуть, як її гвалтували і катували, і не вистачає, щоб ще був повний перелік поз, як це робили. Уявіть, це прочитав кожен українець, тому що були її викладені фотографії. А зараз до вас питання. Як вона має відчувати себе в транспорті, на роботі, на співбесідах робочих, коли вона шукатиме роботу? Вам не здається, що це абсолютна відсутність етики та професіоналізму? Натомість, як ті баби, наші журналісти, гоняться за п'ятьма копійками, щоб був клік, щоб був перегляд, щоб подивились. Бізнес і нічого зайвого. Чомусь наші журналісти не піднімають тему простих жінок, які щодня терплять домашнє насильство, маленькі неповнолітні дівчатка, які терплять гвалтування від своїх батьків, про те, як священники в церкві, користуючись своєю владою, також чинять аб'юз. І не тільки. По відношенню, звісно ж, до підлітків, до маленьких дівчаток і хлопчиків. Не говорять про проституцію, наркоторгівлю. Власне, саме тому ці сфери і продовжують жити, тому що вони залишаються в тіні. Все неначе ем, в серіалі «Баффі. Винищувачка вампірів», де зло тримається під землею, виходить тільки вночі, і про це знає тільки декілька людей. Власне, Марія Яремчук стикнулася з такою самою проблемою. Тишком-нишком вона народила дитину в Чернівцях. Хтось злив цю інформацію. Почали з'являтися, як в нас в житті завжди буває, коли ти відомий, якісь родичі, які хочуть про себе нагадати. Мовляв, Марія така, Марія сяка, Марія не розказала. І ще крім цього всього, далі вже роками оцей Олександр Пономарьов і Марія один раз вони ви, виступили на сцені, вони заспівали прекрасну пісню «Недозволена». Ця пісня – це просто шедевр. Тоді, коли вона вийшла, ну, там не було як такої розкрутки, та, вони її заспівали наживо, і, ну, по крайній мірі, принаймні я дізнався про цю пісню е, наживо, і потім вже з роками якось переосмислив, думав, блін, який класний шедевр, яка вона заспокоююча і водночас така глибока, шедевральна.
І відтоді журналюги Марія Яремчук, Марія Яремчук, Пономарьов. І я так розумію, що скільки разів буде народжувати Марія Яремчук, стільки разів цим батьком буде Олександр Пономарьов. Хоча ні спільних фото, ні доказів. І от журналісти беруть і просто це... Першим був е, ведучий е, Люкс еф ем Слава Дьомін. Він сказав в якомусь подкасті, мовляв, він, там він, був він, ведуча Міла Єремєєва, якщо я не помиляюсь, і ще один ведучий, якщо, ну, виправте мене. І Слава Дьомін каже, от Марія Яремчук виклала фото з животом, значить вона вагітна. А це так, знаєте, ну це все так дивно звучить. А може Марія Яремчук надула цей живіт? А може вона прикольнулася? По-перше, вона це виклала в своєму приватному аккаунті Інстаграмі, де абсолютно ніхто не має доступу, крім обраних, крім її близького кола друзів. І просто так це говорити, це О Б Д. Одна баба сказала, це розтягнули журналісти, і вже вона народила, і, тобто ем, права на особисте життя немає жодного. І журналістам треба схаменутися, бо потім цій маленькій дитині буде дуже важко жити. Вона піде до школи, буде Марія Яремчук, Марія Яремчук, а твоя мама, а хто твій тато? Е, та якій жінці, яка вийшла з полону, <laughs> їй зараз буде не легше, ніж в полоні. Тому що всі будуть дивитися, питати, а в нас люди дуже цікаві, зацікавлені, дуже хочеться поговорити про кожного. Ну, відкриті люди, і, відповідно, такий в нас соціум. Тому цілком очевидно, очевидно, що жінка, яка вийшла з полону, вона десь мігрує, де вона просто розчиниться серед місцевого, невідомого їй населення і забуде про своє минуле. Ідемо далі. Переходимо до співачки Коли. Хтось її топить, вона випустила новий кліп «Цілуй» і каже, що є певна атака ботів, коментарів, відповідно, не може YouTube підвищити її по сходинках, так, щоб вона була десь там в топах. Вона каже, що була клопітка робота, її підтримала Ірина Білик, виклала пост, сказала, що їй також в свій час було дуже важко. Хто це може робити? Безумовно, це можуть робити ті співачки, ну, тобто співачки, тому що люди з того кола, співаків відомих, чоловіків у нас не так вже й багато, ті співачки, в яких не пропрацьовані травми, і які мають дуже багато зайвих грошей. Замість того, щоб витрачати ці гроші на Таку нісенітницю, безумовно, вартує пожертвувати на З С У чи зняти якийсь дорогий кліп і доказати. Але ні, краще тушити. Співачка Кола, вона від початку вторгнення почала набирати е, обороти. Навіть сама Світлана Лобода, вона, Лобода ніколи нікого не репостить. Вона репостнула якраз її пісню «Чи разом». Вона тоді дуже залетіла. Відтоді співачка Кола випускає, випускає, випускає пісні. Кола зазвичай вона взагалі брала участь навіть в відомих телевізійних шоу в Україні. Вона пробивалась, вона будувала ту кар'єру. І ось, власне, з нашим талантом Іван Клименко, який якраз написав цю пісню е, «Люди», Мама Ріка і Кола. Просто пісня чудова, він сам каже, не знаю, як це зробив. І отак Кола писала, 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 така своєрідна історія Адель. Просто писала, писала щось, та й вийшло, як бачите. І ось, власне, хочу сказати, що Кола, вона співає близькі зараз по стану українця пісні. Спокійні, про соціальні теми, про почуття. Тому що зараз нам якось не до пафосу, навіть якщо іноді хочеться цих пісень, трішечки нам не до того. Нам зараз хочеться про наболіле. Власне, тому її запрошують «Вечірній квартал» в свої телевізійні шоу, «Вечірній квартал» і взагалі канали наші. Вони ж також не запрошують будь-кого першого, хто попався. Вони також якось дивляться, і все це дуже органічно на живих виступах дев'яносто п'ятого кварталу виглядає. Напишіть в коментарях, хто може топити співачку Колу. Напишіть, який паблік вам найбільш гидотніший. Тому що наші пабліки, наші журналюги постійно тягнуть все, весь російський простір в наше е, українське. Тягнуть там. Там в Під Петербурзі маршрутка впала, там дах завалився в Москві. Нам це треба? Щоб що? Щоб ми відчули себе впевненішими, що в них десь там біда. Це абсолютно не, неправильне формування суспільства, суспільної думки і нації. Нам потрібна здорова, врівноважена, психологічно адекватна нація. Дякую вам за перегляд.